На Південноукраїнській АЕС завершилася чергова перевірка стану ядерної безпеки. Комісія працювала протягом тижня. Таким способом «Енергоатом» продовжив цикл запланованих перевірок 2023 року. Південноукраїнська атомна станція – другий підрозділ, який перевіряють. До складу комісії, окрім фахівців дирекції НАЕК, увійшли інспектори з Хмельницької, Запорізької та Південноукраїнської АЕС. Перевіркою було охоплено 24 підрозділи атомної станції. Інспекція цього року мала певні особливості, окрему увагу приділили впровадженню нових технологій.
Це впровадження технології відправлення відпрацьованого палива Холтек. Це у нас дуже буде увага звернута на це. Ну і крім цього, за дорученням генерального інспектора, керівництва компанії будуть проведені комісійні обходи, спостереження за виконанням робіт, особливо зони непопадання сторонніх предметів розуплотненого обладнання.
Під час стартової наради очільник комісії відзначив роботу персоналу Південноукраїнської АЕС в умовах війни та ракетних обстрілів енергетичної інфраструктури країни.
Враховуючи мовити, що у нас війна в країні, те, що у нас творилось у листопаді, грудні прошлого року, і скільки я оце в нарадах приймав участь і чув, і читав всі ці акти, що як Південно-Українська станція відпрацювала, то це вам як там честь і хвала. Тому що не завжди так виходить, навіть в мирний час було важче. Так що дякую вам за вашу роботу.
Протягом тижня інспектори вивчали документацію, аналізували показники безпеки, приділили увагу виконанню заходів з її підвищення, модернізації та реконструкції обладнання і систем, важливих для безпеки. Вивчили стан виконання актів приписів державних наглядових органів та актів попередніх перевірок. Роботу комісії підсумував її очільник.
Стан ядерної безпеки задовільний, взагалі відповідає вимогам нормам правил і стандартів ядерної радіаційної безпеки. Ті зауваження, які виявлені, вони не впливають на поточний стан і експлуатація енергоблоків Південно-Української станції здійснюється відповідно до вимог норм правил ядерної енергетиці. Всі ці зауваження, які ми надамо керівництву, на них будуть розроблені коригуючі заходи і через 2-3 неділі пришлють ці заходи в дирекцію компанії.
Підрозділи атомної станції працюють над розробкою коригувальних заходів щодо виявлених комісією недоліків. Наступна подібна перевірка відбудеться за 2 роки.